Березень в Україні часто називають Шевченковим. І це не випадково. Щороку навесні Великий Кобзар приходить до нас і щороку новим, неповторним, як справжній пророк, велика і невмируща слава українського народу. Вшановуючи Великого Кобзаря, всі школи міста традиційно провели Шевченківський тиждень. За ініціативи відділу освіти були проведені міські конкурси читців поезії Тараса Григоровича. Відзначаючи Шевченківські дні, колектив школи номер 3 запланував цілу низку заходів, де учасниками стали всі – вчителі, учні та їх батьки. Шевченківський тиждень розпочався літературним читанням «Шевченково слово в віках не старіє».
В ці дні вся Україна, весь світ вшановує пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. І в нашій школі особливу увагу присвячують і учні, і вчителі, і батьківський колектив саме творчості Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – наш пророк, адже його слова є актуальними і пророчими навіть і в ці буремні для нашої держави дні. Недаремно навіть бійці, які захищають нашу Україну на Сході, говорять, що Шевченко мобілізує. Маленькі кобзарі, портрети Шевченка, як свідчать кореспонденти, видно, біля серця носять наші бійці. Сьогодні Тарас Григорович Шевченко – особлива людина для всіх українців, адже він будить у душах наших українців віру в краще майбутнє нашої держави. Вакарчук сказав дуже гарні слова. Геній – це той, хто передає правду від Бога людям. Ми сьогодні дякуємо за правду саме Тарасу Шевченку. Є пророчими слова у Тараса Шевченка. Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанно Господа моліте. І його забудьте, други, і не проклинайте, і мене в неволі лютій інколи згадайте.
Літературний флешмоб продовжили учні школи та їх батьки.
Тарас Шевченко, мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись.
Молися, сину, за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії вогні, її обкраденою збудять, ох, не однаково мені.
Тарас Шевченко, якби ви знали, паничі. Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, в наші сльози сміючись. За що? Не знаю. Називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називають її раєм, тії хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, побуваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. У тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка є, ніколи і помолитись не дають. Та матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, не витримав лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися меж люди, мов мишенята. Я до школи носити воду школярами. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете, ви в наймах виросли чужії. У наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі ми в раї пекло розвели. А в тебе тугу облагаємо, з братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаємо.
Тарас Григорович Шевченко, уривок з вірша «І мертвим, і живим, і ненарожденним». Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпирають, замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпою каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Заросли шляхи тернами на тую Україну. Мабуть, я її навіки, навіки покинув. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. Боже милий, тяжко мені жити, маю серце широке, ні з ким поділити. Не дав єси мені долі, молодої долі, не давав єси ніколи, ніколи, ніколи. Не дав серця молодого з тим серцем дівочим поєднати. Минулись мої дні і ночі, так собі минули, на чужині. Не знайшлося з ким серцем ділитись, а тепер не маю навіть з ким поговорити. Тяжко мені, Боже милий, носити самому оці думи і нікому і ніколи не сказать святого слова, і душу убогу не радовать і не корить чоловіка злого, і умерти. О Господи, дай мені хоч глянуть на народ отой єдиний, на тую Україну.
Присутні із задоволенням аплодували декламуванню поезії Шевченка на різних мовах світу, як символ безсмертя народного поета-патріота.
Тарас Шевченко, Заповіт, Testament. Big my grave and rise my barrow by the Dnieper side, in Ukraine, my old land, a fire land and wide. I will lie and watch the cornfields, listen through the years to the river voices roaring, roaring in my ears. Bury me, be done with me, rise and break your chain, water your new liberty with blood for rain. Then in the mighty family of all men that are free, maybe sometimes, very softly, you will speak of me.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт на турецькій мові. Ben öldükten sonra en yüksek yerde, yeşil bir tepede isteyen mezar. Ukrayna'm gülümseyip hemen ileride, selamlar götürmüşüm ondan rüzgarlar.
У музеї школи відкрита Шевченкова галерея «Славетний син великого народу». У галереї представлені вишиванки, картини, різні поробки, книжки-саморобки, репродукції картин, збірники творів «Кобзар» різного року видань.
Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться, тихесенько в осоки питає: хто се, хто се по сім боці чеше косу, хто се, хто се, хто се по тім боці рве на собі коси, хто се, хто се, тихесенько, Спитає, повіє та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се? Хто се, спитаєте, цікаві дівчата? Ото дочка по тім боці, по сім боці мати. Давно колись то діялось у нас на Вкраїні, серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, караока і станом висока, у жупані, кругом пані, і спереду, і збоку, і молода ні в року їй, а за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки та без сорому дочку породила, породила, та й байдуже людям годувати в чужім селі покинула. От така то мати.
Протягом березня в бібліотеці школи номер 3 для учнів та гостей школи діє бібліотечна виставка «Свого сина пам'ятає Україна». Життєвий шлях Тараса Григоровича учні школи зобразили у великому єдиному полотні «Тарасова доля – то правда жива» та випустили стінівки «Шевченко наш, він для усіх століть». Учні початкової школи разом із батьками провели виставку плакатів «Калинова моя Україна».
Тарас Григорович Шевченко, Катерина. Уривок. Рве, стогне хуртовина, коте верне полем, стоїть Катря серед поля, дала сльозам волю. Утомилась завірюха, де-де позіхає, ще плакала Катерина, та сліз більш немає. Через пеньки заметами летить ледве дише, боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє кохане, де ж ти так барився? Дура, отвяжися, возьмите прочь безумную. Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Кинулась стремена та в хатину. Вертається, несе йому сина. Ось дивно подивися, де ж ти? Заховався, утік, нема, сина, сина батько отцурався. О Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, візьміть за собою. Не цурайтеся, лебедики, вона ж сиротина. Возьміть його та отдайте старшому за сина.
Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, Тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе.
Вірш про Україну. Мені сказав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще б йшла мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай, я син великого Тараса, як Прометей не вмер від ран, не вмре й мова гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу.
Щороку поезія великого Тараса оновлює наші душі, закликає бути чесними і милосердними, щиро любити свій народ, свою Україну і прагнути до єднання всіх людей на землі заради миру та Божого благословіння.
У діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Став високий лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить, що вранці сопілкою сяде на могилі.